Ой, боюсь, боюсь. Ну, привіт, привіт.
Це дисциплініровані. Сказали через 10 минут, у як штик.
Привіт.
Наталочка, ні, ну ти ж сказала, що ти не будеш ждати, як би так.
А. Та ну.
То, то ми.
А хто ж а хто її пустив?
То...
А хто її пустили, ти чуєш?
А, понятно. Е, Тоня, я руки помию.
Да, будь ласка, а Толя де?
Та воно двері чую закриває.
А, на подходе.
Ти вже й на Толю нападаєш.
Привет, я тебя тоже люблю.
Привіт, Толічка, вішайте там.
Кажу, привет, я тебя тоже люблю.
Ага. Так, ложки в картошку, ложку в лечо.
А кому ти ще? А що ти,
Ну,
І все.
а що ти собі не ложиш картошечки?
ну, вітаю вас.
Привіт, зай. Ух ти, яка ти гарна.
Привіт, привіт.
Вітаю вас.
Вітаємо і і ми вас вітаємо.
Привіт, привіт.
Ти що з парикмахерської?
Та яка парикмахерська, ти що?
Ні? Ні?
Ні.
А, ти причесав.
Що ти мені привезла?
Маленькі подарунки я вам привезла.
А наві...
Маленькі, маленькі.
Да. А навіщо подарунки? Ні, я хочу те, що за гроші.
Ну, це чашка тобі. Ні, за гроші ми не. Наталочка, це тобі такі маленькі.
Що це?
А ну це будеш посудку мити.
А, а, посуду мить.
В общем, ну щось там таке, так.
А, дякую, Зая.
Привіт. Привіт. Привіт, сонечко.
Привет.
А це тобі.
Привіт.
Привет, Наталья.
Привіт.
А це тобі.
А руки холодні
Та
О, оце, оце скільки
які. А чого вони такі
холодно, на дворі.
денег?
холодні?
Сиро на дворі.
Я вредна, я
А, це ж у тебе
Ото йди, ото йди, ото
ніколи не буду просити ні про що.
проблеми ж із
йди.
Так, ну ладно, всі за стол.
руками. Сідай, Толя, сідай.
І, е, всі, всі за стол. Е, Вибачайте, е, трішки раніше. Коротше, ля-ля-ля-ля-ля-ля, і трішки припалила цибульку.
Сміття тільки поїхало у вас ще.
Ага.
Тільки поїхало.
Вони,
Ну, ми, по- ми
Пі-
вони нас,
почули.
Пізно, да?
нас в 11 часов вони беруть.
Пізно, да.
У нас в 11.
А ну якраз, а воно якраз в одинадцять.
А нам хорошо, ми ніколи, ніколи не прозіваємо.
Не, а не прозівають. А в нас там
Бо я.
А в нас пів восьмої,
Люся, Лю,
О!
двадцять минут восьмої буває.
Люся встає рано і яка.
Люся, проходь сідай.
Я встаю рано.
Я якби так, то я б е, цей, е, з вечора б його вішала.
Ні.
Ну да.
Ой, ну, ну, не лякай мене.
ФЕНДІ.
Поросенок мій.
А чого ти собі тарілочки не поставив?
Ти що, я, я поставлю, ну я ж наїлася, я тільки хочу лечо.
А.
А коли ти наїлася?
Ні, а я не наїлася.
А, а ну, е, так.
Вчора наїлася ще.
Ні, ми ж ми поїли вірмішель, чай пили.
Ми чай пили.
А,
Хто чай, хто каву.
Ми їли, ми їли.
Ну це зранку було.
А, ну, каже, то я.
Так уже обід.
Ну, ми, мабуть, півдесятого їли, да?
Ну, може, то вже поїли ми в
Чи вже, чи видно, поїли? А.
А Света, у- а Света у вас є?
півдесятого так рано.
Є.
Свята сьогодні цілий день буде.
Да.
Да.
Ой, ну таке, Тоня, мені не нравится, що за три, один, два, один.
О, о! Це рідна сестра.
Почалося.
О, що вони пишуть?
Що?
Мене таке воно бентежить. Три, один, два, один, потім три з половиною, чотирнадцять тридцять, вісім тридцять.
Так.
Той, Та я казала, якби можна.
Тебе просто не було видно, я ж вс- весь. е, Ну, якби ж оцей е, тут крутився, щоб всіх
Ну да, вона пропала.
А, ну да.
бачить. А дивлюся, Люсю мою не видно. Тепер видно, ну поговоріть про світло.
Та ну то ну бентежить мене тепер цей новий розпорядок, я не можу розібратися.
Та вже.
Ну, так так хорошо, да, да.
Ні, тоді було просто. Третя, третя черга. Від, від тоді до тоді.
З 17 до 23 там.
тоді. Тепер третя перва. Уже б там пишеться, уже такий графік.
Так, давайте так.
Виходить, що у нас цілий день не буде світу.
Так, і- да, да,
Наталочка,
А.
да.
давайте поки все тепле, що підогріть Люся скаже.
Ні, все гаряче.
От, і я виключаюся, і нам смачного, бо Наташа с- спішить.
І сідай.
Куди спішить надо?
А до мене тільки що племенничка подзвонила і каже, тьотя Наташа, я зараз приїду до вас.
Що приїде? Толя, поухажуй.
Я приїхала в больницю
Тоня, я.
Що?
Та вона сама походить.
Ага.
і десь через час я буду у вас.
М.
Так я хотіла побігти, що ж їсти зготовить. Мене.
Тоня, я зайшов в двір, подивився порядки, які у вас.
Хана.
А,
Прежде чим зайти до тебе, я подивився, як вони порізали. Ну, непогано, я скажу, непогано.
О, я е, ну і е, без опита, без досвіду. А, Ну,
Ну,
та ну.
а тепер я ото потихеньку кравчучкою.
можна було б ще трошки нижче, ну, да, трошки б ще нижче.
Я теж хотіла. Ну, йому, йому все жалко. Викидать оці чубуки йому жалко.
А, це так, це так як то, это, два- м, это Дімка у нас.
Дімка, да, нижче.
Ага.
Ой, тут вишенька буде ще.
А що, що жалко, воно буде рости по-любому, буде вверх підніматися.
Ой, ну це ж е, це Артемчик, нехай. Як...
Ну, все одно лучше, набагато краще, краще, да.
Да. Отут лишили, каже, потім як буде мороз, уже він, ну, часу в нього не було. А те я кравчучкою за хату отак потихеньку перевез.
Я бачу, на шашлики.
Ну да, бо боже упасі ж не викинь. Ну і нам. с-
Йому на шашлики, да.
Ой, там такі, там такі д- это, бревна хороші, во-
Хороші, на
Ага.
вообще.
шашлики будуть хороші, да.
Е, Тонечка, бери грій нам столиком.
Давай, накладай, і я буду гріть. Говори, скільки Толі не наклала.
А я дв- два, я, я поділю, поділюся.
А вона в одну, в одну тарілку.
Ага, так. Е...
А оце тепле?
Ну, попробуй пальчиком, я тільки
Да.
Ні, я чую, тепле, я чую.
що гріла.
Ні, та я оце ж
Не будеш?
Так, і нам
попробую.
Да, Тонечка.
смачного тобі я грію. Люся, а оце ж крилишки по рецепту нагідсов робила. Ну, поняла?
Ага, ага, угу, да, я тобі.
Так. Та ти ж попробувала. Я ждала, щоб ти попробувала.
Та я думаю, що вже все.
Да?
Може воно брако, бракове.
Е, Толя робить розпаковку.
А то подарунок, подарунок зробили, а
Ой, клас, дякую вам, друзі. І, і...
попробуй.
Ой, вообще.
О, бачиш?
Та можна трошки прикрутити, бо, навірно, багато газу йде, бо він кра...
Не надо, мені хватить.
Так він е, швидше,
Наташа, не.
А воно не прикручується навіть.
швидко п'є.
А оце що, Толя?
Не може бути, должен
Оце що?
Да, прикручується,
прикручуватися, щоб тільки, тільки щоб
Ну.
прикручується, прикручується.
синеньке було. Бо дуже багато.
Ага.
А ну, менше.
Бачиш?
Зараз менше.
М.
Наталька.
О,
О.
І ще менше.
хорошо.
А ну, оце вже, мабуть, не буде. Да, все.
Ага, так багато.
Отак можна. Все, посе...
А ну.
Оце.
І
Посередині, да.
Все, супер.
хватить.
Щоб менше, менше газу, да.
Дякую вам. Дякую. І чай ось такий. А ще що? Отож Люся тут поскладала, бігом і нічого не показала. Ну, ну серветочки завжди ось пригождаються.
Та що там?
А це мити каструльки і тарілочки.
Ну да.
Ось так.
Да, повісить її.
Гарно.
Та в мене така сама.
По кольору якраз тобі.
Тільки в мене оранжева.
Оранжева.
Підходить.
Ну, я, да.
Помаранчева.
Ой, а ну давай розпаковку свою роби.
Така сама, тільки ну що розпаковувати.
Ага.
Така сама, тільки в тебе жовтий цвіт, а в мене.
Ну, вроді як лимонний, да.
Лимо, лимони, да, лимони.
А, а в мене мандариновий.
До твоєї этой трошки
Лимони.
А, да.
пасує.
Зажигалки.
До зажигалочки.
У мене мандариновий.
А, ага, в тебе да.
Да, мандаринка.
Клас.
Це, це, е, це заварне.
Каже Наташа, я трішки поділилась з Люсією такими конвертиками. А вона каже: а в тебе що таке є?
А,
А каже, чого ти до мене не приносила?
ну, й-
Ти ж п'єш таке кофе. Так у тебе ж кавомашина, на що тобі таке?
а як світу нема, ми ж тоді не п'ємо.
А м- Віка тільки ось його недавно получила. А, ну да. Так е, Віка тільки його получила. І якщо світла нема, це ми тільки з тобою ось недавно знайшли оте е, мелене.
Ну да.
А то ж ми, а в зернах ти тут ні- ніяк не насипеш, тільки молоть треба.
Ну ладно, я не п'ю кофе, то для тебе воно.
Та зрозуміла.
А я такого не бачила, я таке не бачила.
І я таке не бачила.
Думаю, що воно за мішечок.
Це вона в Аліекспресі.
По інтернету, да?
Да, да, да.
І поп... Ну ні, ну що хочеш. о.
Ти бачиш, придумують і
Да.
Ну, так що.
приду.
Люся, зараз я тарілочку дам.
Так а що воно це держить?
Оце ж каже, що воно не падало.
Давай.
З двох сторон, воно, бачиш,
А,
Це ж ми
щоб не падало.
і що ж вона туди накидає?
так, ми ж купували.
Ой, гаряче, ну його.
Кофе накидала.
Ми ж купували ото як е, е, то, в АТБ по 19 почти на по 20 гривень.
На кофе.
І воно ж бачиш, оте, да, і воно так хорошо воно осталося.
Вместо сеточки воно получается.
Осадок увесь ем, в оцім в мішечку.
Ну, прелість. Це прелість.
Ой, до чого придумувати?
Придумали ж, да? Китайці придумали.
Що хочеш.
Це просто.
І, не, а і немає б чашки отого, а його ж так у чашки остається хто зна стільки.
А, да. Так, е, що мені тут витерти, да?
А хто це питиме?
Тоня?
Тоня, Тоня, давай, встав.
Що?
Це Тоня, це хозяйка.
Боже, пів мішка насипала того кохви.
Вона крепке, вона крепке любить.
Ну, чу, це пів, півтора, е, півтори чайної ложки.
Вона крепке любить.
Оце там три, три оцих таблеточки буде.
Яких таблеток?
Оце, що в кофемолку за, за той ка- капать, оце, у- оце робить.
А, да? Та ні, Наташ, там теж ото двойне дуже добре е, в, в кавомашині.
Не. А отут воно ще густіше.
Крепке, да?
Да. От уже кофемо, та, я кофеманка, кофеманка.
Кавоман.
Папа, ні, ну багато, багато насипала.
Кавоман.
Ні.
Любе к- крепке.
Да.
А для серця погано.
Та все добре буде з тим серцем.
Ні, от один раз, е, два рази таке можна на день.
Да. О. Ось бачиш, все тут лишилося.
Ага, півмішка.
Та то ж воно розбухло.
Півмішка.
Бурчав.
Півмішка.
Давай я тобі чай зроблю.
Не хочу.
Так, а корицю в ч- вам чай не дать?
Не треба, мені не треба.
Давай. Чуть-чуть.
Половину ложечки. Це корисно.
Угу.
Ложечка в тебе є.
Дякую.
Угу.
Так, Тонечка, пішла я.
Та як я тебе не проведу? Сама підеш.
Ні, я сама піду, то що може Таня прийде.
До... А, так, а де Фендя? Це ж мені треба її взяти. Так, посиді, я хоч каву поп'ю. А тут е...
Наташа, ну так до прям до е, давай до этого.
Давай мені чайку трошки.
даю.
Пів, пів чашечки дай.
А, а, а трішки це отаку чашку, як у мене? Чи більшу?
Да, ні, отаку давай.
А скільки на неї посипать? Е...
Не надо, я з варенням ось з'їм, да.
Да? Так.
Я з варенням ось покуштую та зап'ю та й буду йти, Тоня.
На, хай їде.
До мене племенниця їде. Не надо мені чаю. Чай.
А як ти? Варення вкинеш?
Ні, я воду, к- да, да.
А, зараз я тобі ложечку дам.
Не всядеться, то того, то того надо.
Вона ж хазя...
Нічого.
Вона ж хазяйка.
Ну да, а як ти бігаєш, як ми до тебе приходимо?
А там же воно є.
Нічого страшного, хай почаще приходять люди і, і, і живемо далі.
Я сьогодні Тоні розказувала. Ну, я встала то раніше, тоді ж мене так сильно спину схватило, витерла, таблетки повипивала, повимазувала, трошки полежала. Ось уже 8 часов я встаю.
Вибач, <laughs> думала, що я тобі води налила.
Ні.
Та отож.
Хватить, сонечко, хватить, зай. Значить, виходжу я. Ну, думаю, ще ж мусор же ж винесу, ще з собакою ж погуляю. Глянула по телефону 2 градуси морозу. А в мене пальто це, ну, зелене це, воно вже виносене. Думаю, ну ладно, надіну я жалеточку під його. Наділа жалетку, <laughs> надіваю топчики свої. Думаю, зараз собака трошки побігає, мусор заберу і піду ж до Тоні. Ну вже ж раз вона жде, сідай чай пий.
Я, я жду, поки ти розповіси, тоді сяду.
Каву, каву, каву.
Значить так, виходжу, тільки виходжу, Надежда дзвоне. Ти мені скажи, як у мене світ буде оце, буде чи не буде. Ну, я їй казала, бо там вони на четверта група. Кажу, я не понімаю. Вони таке, кажу, зробили, що я зараз не понімаю взагалі нічого. Я й собі не знаю, коли він буде. Ну, п'ять минут не обійшлося. Вийшла, наділа жалетку і вже ж виходить. Шапку наділа, пальто наділа. Дзвоне Саша.
Дзвони Саша. А чого ти вдіта? Та кажу, виходжу собаці дать їсти. А чого ти так пізно? Ну, кажу, з бабушкою Надією балакали. Поля-лялякали. Виходжу, відкриваю двері, дзвонок, вискак.
Я дзвоню.
Люся дзвонить. З Люсею.
Перек...
Я німа, ну, я, мені до тих пор смішно.
Утріш... Утрішня перекличка була.
Тоді ж поки своє с- виходжу, вділася, що виходжу на дворі дощ іде. Який мороз? Передіватися не передівалася.
А я тільки стою.
Так а що, був мороз хіба, утром не було морозу.
Ні.
Тонечка, все, зая, дякую, побігла, до мене племяшка їде.
Хорошо, Наталочка, ну добре.
Мені бігти вже треба.
Так, Люся, ти можеш взяти е, е, Фендюшку?
Іди до мене. Іди, іди моя собака.
На ручки, на ручки, ви- бери, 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 бери.
Іди.
Бери, бери, все.
Все, заєчка,
Все,
О,
все.
держи, держи тепер, будь ласка.
о, та ти що?
Я пішла.
Ну все, Наталочка, сама вийдеш?
Ти навіть не забудеш.
Сама я вийду, дор- дорогу знаю.
Да,
Хорошо.
Дорогу.
да, Фендюшечка.
На, на столі там оте, що аїчки.
Заберу, заберу.
Ага.
Боже мой.
Все. Що ти?
Пока.
Пока вийдеш, пока.
Пока, пока. Давайте, дорогесенькі, пішла я, бо в мене Танюша їде.
Пока. Диви. Хорошо, а ти.
Наташа,
Все.
Не.
дубль два.
Дубль два. А ось Люся вже взяла ФЕНДІ на ручки.
Щоб вона ж мене за литку не схватила.
Ну да.
Да.
Пока, сонечко, все.
Пока,
Все, давай. Саші
Все,
пока.
привіт, все, давай,
Ага.
пока-пока, да.
давай.
Всім привіт, Тані теж.
Хорошо, сонечко, хорошо.
Да, всім, всім. Та ні, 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 ні.
Ну, все, все, сиди, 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 дивися.
Сиди, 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 сиди. Е, Ти, ти бачиш, гав, і ще почу.
Тріш. Ага.
Ні, ні, ні.
Огриз...
Не пустю, не
Огризається ще.
Ні, ні, сиди на ручках.
пустю.
Ще й огризається.
Я щас вийду.
Куда?
Я не щоб тебе не вкусила вона.
Куда? А?
Щоб тебе не вкусила вона.
Ні, не вк- вона не вкусе на руках.
Куда?
Не вкусе?
Ні, на руках не вкусе.
Ні, ні, не надо.
Та хто його знає.
Гуляємо.
Так, я вийшла вже.
Ага, гуляємо, гуляємо.
Хорошо. Закривай там двері.
Ото. Оу, оу, оу.
Все, можеш пускати.
Оу, оу. Да.
Та вона вже не вже там не
Опа.
Все, ага, все, все.
Там
Ага, не, не встигла.
Наталка така смішна.
Наталка пішла.
смішно, да.
Смішна пішла. Ой, добре посиділи. Не забудь оці е, пакетики.
Добре, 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 конечно.
І- Фендюша, йди сюди.
Хто то? А,
То вона не може закрити
Щось стукає там.
а веранда.
віранду. Там же треба отак.
Угу.
Ой, трішки посиділи.
Посиділи, покушали, дякую, накормили нас так
Та ні. Нормально.
Да, а ти як, як ми приїжджаємо, як теж.
смачно, смачно. Тонь.
А так що я т- от Наташа каже, я кажу, що ж тоді готовий, що два часа в нас кажу часу. А вона каже, ну вони дуже люблять картошечку. Кажу, щас ми.
Да, саме просте і хорошо.
Бистренько. Ага. А, а в мене попралась білизна. Я стаю картошку чистити. Вона каже, давай мені картошку, я буду картошку чистити, а ти йди повивішуй.
Ну да.
Я повивішувала, а вона чиста. Я кажу, так я полізу ще й в погріб тоді.
А де ти вилізеш?
Это на вулиці?
Ні, у дітей в кімнаті там, ага, та дивлюся, там вологість 40%, думаю, о, нормально, вивішу біля батареї.
А, там. Ну да. Ну да.
Ну, там ото ж Віка купила, ото, щоб малюку була волога.
Угу.
І те, е, там же треба, щоб вона піднімалася. І кажу, Віка, хоч кожного дня вішай туди простинь, щоб увеличувати.
Ну да, у вас тепленько ж там.
Угу, щоб увеличувати.
Ну, а это форточки не, від... не відчиняєте?
Вікно відкриваємо на провітрювання, да, відкриваю. Ну, коли ж малеча, то треба ж закривати, а так.
Ні, ну да, да. Це такий хлопчик. Так інтересно дивитися, як він ото лежить, лежить, брк, і повернувся. Брк.
І вже ж хоче повзти, да.
І вже ж так держить ту голову, ну прямо вообще.
І хоче повзти, і вже попочку піднімає, а я ж ото за п'яточки отак руками.
М-м.
Ой, вже награлася, Вікуля вчора каже, я хоч поспала. А заходить, а я е, в сім часов, а я колочу, думаю, ну, може, дитина встане, колочу собі каву, а вона каже, ну, поп'єш кофе, е, хочеш, заберемо. Звісно, кажу, хочу. І я ото забрала, ну, вони позаморювалися і ще ж їздили, то, і то поспали.
А ну да, да, да. Ні, ну це важка робота, це що вони от там пороб...
Так вони з дитиною їздять?
попрацювали.
Ні, ми вдома були.
А.
Ні, боже, ну та таку дитиночку на похорон навіщо?
Так, да, конечно.
На, ні, ні, вони самі поїхали.
Конечно.
Так що, а назад їхали, заїхали в е, Вару, папу відвезли, потім заїхали в Варус. А вже коли вони в просторі були, я не знаю. Вони мені купили павербанк, бо в мене е, на, пі- заряджає тільки на 50%.
М.
То вони мені купили павербанк е, такий, що мощний. О, то я дуже задоволена. Думаю, це як, як світла немає, ну так уже ж.
Ну да. Та ти там я ото дивилася, якийсь день тебе щось не бачу і не бачу, не бачу і не бачу. Вже думаю, буду е, это, дзвонить, питати,
Розшуки подавати.
Ага.
да, все там нормально, щось е, задержка, мені показалося десь задержка.
Да?
Да, отам, як Наташа в кра- в красному пальто до тебе е, приходила, це п'ятниця чи, чи, чи субота, а тоді не видно і не видно. Та ну та чого ж ти мені малюка не присилаєш? Та де ж ти з ним? Чого ж ти не это?
А, то я тобі не прислала вайбер, да? Так зайнята була, да.
Не, не, не прислала. Думаю, що таке? Тишина і тишина.
Ну ти тоді в Ютубі дивися.
Я, вчора- я дивилася в Ютубі, да.
Ага. Ой, і я вже натішилась, я кажу, цей малюк повернув мене до життя. То я все, це ж воно на камеру не видно, а так сидиш і плачеш, і, і, і тужиш, і.
Ну да. Конечно, да. Це ж кровиночка прибавлення.
А це вже так, так, я, я тільки й чекаю. Поїхали вчора. Я кажу, коли ж ви приїдете? А Вікуля каже, ну в п'ятницю, як все добре ж, як і. Ой, кажу, добре.
От, е.
Ну да. Ні, ну так хорошо, Тоня, і їм хорошо, м, і вони побудуть саме, і ти сама трошки побудеш е, сама, і вони з малюком.
Да. Ага, каже, відпочивай.
Да, да, да.
Та кажу, нічого.
Я по- по-любому ж вже возраст не 50 і не 60.
Ну, ті, ну, та ну, <laughs> звичайно, що навіть не 60.
Е, Да, да, да. Слава Богу, да.
Да.
А я ж ми ж это, поїхали в город е, і не спеша. Я ще й по этому в секонд зайшла, по...
А що купила?
нічого не купила.
Ой, я так давно вже в секонді була, щось. А воно мені треба. Куча всього, оце ж, а, а цікаво.
Та Тоня, оце ж сама. Я загорілася, ой, мені оце є такі, ну, то як у тебе чорні, то тобі Віка купила чорні.
Ага.
Типа таких. У мене ж спортивний костюм такий є.
Угу.
Ну, мені його так жалко, мені так нравится цей костюм. Думаю, та я куплю на перемінку штани ще. Ну що, я пішла. Пішла сьогодні по ринку, по- пройшлася по магазинам отам. От. Ну, ти ж знаєш мене.
Та да, я з тобою ходила. Там в якесь відео є, що ми е, вибирали їй.
А.
Е, Да, на, да, на якраз 70 років було Толі, да, Толя?
Штани, е, футболку.
Да, да, да.
Здається, так. І ми, і, да.
Півтора роки назад.
Ой, скільки ми приміряли, та жіночка-продавець, <laughs> мабуть, де ви мені взялися такі?
А тоді думаєш, ну а потім і сама думаю, ну, ну дофіга, ну дофіга ж всього. Ще зайшла й пальто одне поміряла. Думаю, може пальто ще купити собі. Это. М, Поміряла.
Ага, мало.
А тоді думаю, ну, ну
Та є же ж він.
Мало.
І балонів, і такі різні.
нафіга воно мені надо? Всякі разні, ну,
І шуби, все є.
Ну, ти знаєш, Толя, ви хоч виїжджаєте, ну да, Люсі можна там десь одягати.
да. Ну воно ж, воно м- мода міняється, понятно, що вже те, що в мене є, кое-що таке, що його, да, кое-що його, його можна й десь і, і так по боку кинуть.
А я ж зараз. Да. І вже не хочеться, да?
Ну, та вже думаю, ні, не потрібно.
Да.
І се...
А як цей раз Віка каже, я кажу, це я заскучаю, а вона каже, дві маршрутки і приїжджай. Кажу, ні. Ні, кажу, лучше ви сюди.
Вот так вот.
Дві маршрутки.
Лучше ви сюди. Ага, дві маршрутки, каже, і приїжджай.
М, А ти не була там ще? Чи, чи була?
Чого
Була.
А, була?
була, да, не декілька раз була. Була у них.
Двохкомнатна, да?
У них двохкомнатна квартира, кухонька велика. От одна кімната, мабуть.
А скільки етажів? Дом, дом.
Е, н- е, так, перший, другий, двохетажний, д- да, двохетажний, в нього- них на другому поверсі.
А, двохетажний дом?
Окремо заходить, у них оце е, вхід, да, вхід і е, ідуть на другий поверх.
Котеджі, типа.
На першому етажу тут немає. Перший етаж з того боку дому якось
Да, з другої сторони.
А.
заходить.
Мгм.
От, і о, там квартира, е, люди ніхто не живе, що вона там?
Що там бутилка стоїть якась, чи що, що вона?
Ні, там сумка.
Чи то сумка?
То сумка Люсіна.
А.
Е, То, І, ага, і з того боку там дві квартири заходять від теля, а тут оце в них квартира поруч, там ніхто не живе, ну хазяєва є, і їхня квартира.
Вона охороняє свою.
І в цьому будинку десь іще один отам є далі, е, вход отак же, як і в них. І там папа живе Тьома. Ну, мамина і папина квартира. Ну, мама ж зараз в селі за мамою доглядає, а то папа там.
Ну, понятно.
То вони в одному домі. Оце ж він виріс там. Привик, ото ж там і купив квартиру. Це як Вікуля наша.
Ні, ну ти знаєш, е, Тоня, я тобі скажу, що мені нравятся ці двохетажки, оці трьохетажки, мені ці п'ятиетажки
А, і, і до речі, оце ж у них виходиш, і в них такий клапотик землі, да, вони там квіти посадили.
землі.
Оце я їм дала і берійку, оце вічно зелену, і можна посидіти, там мангал у них є, вони оце виносять там.
Мгм. Та класно.
Ну і Віки подобається. Я якось соцгород той не, не приймала
Я теж не якось не дуже.
якось, та, а вони тащаться від нього.
Та люди попривикали, живуть
Да.
А у нас такі дома є тут е, ниже седьмої школи, там де я вчився, там внизу там.
кругом всі. Ну, у батька, батька ж твого трьохетажки.
Не, двухэтажки там,
А, двохетажки, да, да,
А, там
двухэтажки, там ниже седьмой школы, там есть там, да, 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 есть там и тоже входы, одні з одної сторони, другі з другої сторони.
да, да, да. Да, це на Черемушках отам. Угу, угу. Є там такі котеджні дома.
Такі, с- да, такі самі, як оце вона розказує, двухэтажні домики там, да.
Угу. Ну, їм подобається обом.
Понад трамвайними путями там, знаєш.
я поняла.
Ага, так одна кімната така, як десь е, у нас. Оце спальня в мене десь квадратів, може,
Хороша.
Хороша.
19-18.
Нічого себе, хороша спальня.
Хороша.
А от е, іще там одна, вони ж о, о, окремо, от, та менша. Єдине, що в них нема, у них немає там балкона.
Вона й не нужна більше. Ну,
Хоч
За для чого?
понятно.
А для чого?
другий поверх, а
А
Та ні,
балкону нема.
для чого?
Толь, ну як для чого?
От білизну вони вішають оце теж на оці е, сушилки.
Ну як для чого? Конечно.
Ну, немає.
Ні, я знаю, що в цих домах. Е...
Так а можна зробити через вікно, е, зробити уголок, при, прикрутити і не, те саме.
Ой, не давай ідей <laughs> Тьомі.
Так я бачив те саме.
Та я вірю, ну та йому тільки дай ідею. Оце Віка якби сказала, він би вже думав, як це робити.
Да.
Ні,
А що там його
Ото,
ну так хай.
робити? Там робити нема, що там швидко.
ото ж уже Ото вже ото ж привіз оце е, трубу ж нам отам за е, оцю витяжку, що йде, що от пічник нам сказав все,
М.
А, утеплить треба.
якщо. Ага, в нас уже воно таке було, і воно все посипалось.
Так є е, не таке, є трошки те саме, е, воно в у фольгі, у фольгі вже готове, там з, з утепленням іде. Просто вставляєш туди і все. Є таке вже, в епіцентрі воно вже є, да.
А, я поняла, що в трубу.
Воно, воно така оцинкована труба, і в неї вже утеплення йде.
Угу.
І оце спеціально для цих у- димоходів.
Не знаю. Ну, це він таке придумав.
В епіцентрі вона є. Ну, придумав, значить
Ну
Ну, да,
придумав, хай.
нічого, да.
хай буде поки, а потім буде ясно, що.
Хай буде так. У нас, да.
Там воно типу азбестової труби таке щось.
Е, Бо я кажу, Я кажу, як це зараз же ж не перевіряють. А отож, як було нормально все, то вони ж ходять, перевіряють і предписання дають же ж оце так, так зробить.
Ну, да. Ми саме накушалися і нам треба їхати нашого.
Ой, ну а рожечку годувати. А я на руки взяла ось о, красуню, щоб вона їх не схватила, бо така
Да, да.
На благо.
шустра.
От лякає.
Я вам дякую за.
Вона дуже лякає. Вона ще так.
Да, да, вона не скільки їсть, а скільки не з'їсть, але ото хват...
Да.
хапає бігом.
Ну, мож, можна гляну на твої эти подушечки?
Да, да, будь ласка, я тільки не пам'ятаю, чи я за- застелила, чи ні.
Я застелила.
Ага.
Ой, Боже.
Ну, коротше, оце так, ага.
А це тут такий хороший. Такий комплектик
Що?
Ага.
получився, просто прелесть одна.
А.
Ну, оце ж, бачу, на ту маленьку подушечку просто зверху нашила. Це такі ото, як у нас під тім.
Ну, так воно ж не видно. Угу, угу.
Ну, це ж трішки воно не, ну, ото, що на е, чехол наверху, да. Тож воно один бік, а це трішки як повертаєш, воно інше і грає.
Да, да, і воно ж, да, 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 да.
Ну, а так нічого, виставляю та й.
А так воно.
А це в нас там Фендя спить.
Угу. Ой, це її ліжко.
А це вже Віка дістала вінок, каже, бабуля, вішай.
Да, новий. Ну да.
Ну і думаю, ну, найду час та й повішаю.
Бабулька. Діточка.
Да.
Ой, Саша тут такий сумний.
Угу. Чогось такий видався тут сумний синочок.
Да, такий сумний. Угу.
Так, то.
Тоня, молодець зять.
Да?
Просто.
Така як світло стало.
Таку роботу е, світло, таку роботу пророб- проробили вони. Які вони молодці.
Ой, да.
Просто-просто.
А скільки ото попереносить за хату.
Попереносить. І оце ж поотпилювати, то що спилять, а ще поотпилювати оті отросточки, це просто.
Да, да. Ну, а я сьогодні, може, й вийду якось отак буде тепло, тут хоч попідмітаю.
Та ну да, то ж уже.
Ну, нічого, зато світло-світло стало.
Зате післязавтра не буде дождя.
Післязавтра не буде?
Завтра і післязавтра. Може воно трошки протряхне, тобі это, подивишся, да.
О. А, легше буде мені змітати. Ну і все, я сьогодні.
Подивишся.
Е,
Може, і сьогодні трошки там щось пособираєш, а то это будеш дивитися.
да, да, щось відпочиваю. Особливо оце ось, о, Люся.
А це, ой, це такі класні, да.
Чебуки. І кажуть, все каже, надо, все надо.
На розтопку, на...
<laughs> Все надо, Боже, все там.
Що, Тонечка? Що моя зірочка?
Пока.
Пока-пока.
Пока. І Айкон проважає вас.
Ай, Алька.
Толя казав сьогодні, <laughs> що сірий не приходить, а він ось. о. Каже, гілочок немає ніяк йому пройти. Та він знайде, як пройти. Сірий, ти їсти хочеш, зараз грію і даю. Ні, не лай, ти смаколики отримала, отримала. А на нього не лай, я теж йому їсти дам зараз.
Нагріла, щоб тепленьке. Хоча на дворі не холодно. Так, тільки ж не перелий. Давай. Іди сюди в уголочок отак. Іди сюди, іди. Іди їж. Отак. Не бійся. О. Все. Ну от. Такий кабан здоровий став. Дивіться, ух, як мейкун. Ну, смачного тобі.